Доброго дня, дорогенькі пчеловоди! Хочу поділитись з вами досвідом, як ми зберігаємо суш. Зараз прийшов час уже, остання відкачка меду. Так як з медом проблем нема. Далекіно ви бачили, що сусіди, друзі, то їдуть і тачечками, реалізовуються. Що остається, зливаємо в діжки. Значить, дивіться, це ми вночі качаємо, утром що ми робимо? Можна зразу, я потім перебираю рамки якби на три сорта. Ось отакі, де нічого тут не було, муха не сиділа, один мед, не розплоду. Це ми заносимо зразу в хранилище, і їх ніхто нічого не трогає. Отакі ось рамочки, бачите, тут раз, один раз був розплод, два максимум. Ну жалко, поки не піднімається топить. Ці ми ставимо під низ зараз, під гніздо. А оці рамки, ось, це третій сорт я називаю, це вже на перетопку. Цю ми зверху ставимо. Зараз я це все покажу біля вуликів. Виключай.